Спеціальна олімпіада – міжнародна благодійна організація. Сестра американського президента Джона Кеннеді Юніс заснувала її 48 років тому. Сьогодні спецолімпіада підтримує 4 мільйони спортсменів у 170 країнах світу. Це діти і дорослі із відхиленням у розумовому розвитку. Протягом року вони тренуються і змагаються у 29 видах олімпійського спорту. Рух спецолімпіади існує і в Україні. Його учасники зібралися на одній із головних арен країни НСК «Олімпійський». Це турнір із легкої атлетики, і вони будуть бігти дві дистанції – 100 метрів та 800 метрів.
Для многих из людей, которые сегодня будут бежать, это вообще первый шанс в их жизни попасть на главную арену нашей страны, НСК «Олимпийский». То есть само присутствие здесь, возможность потренироваться на беговых дорожках, по которым бегают профессиональные атлеты, лучшие спортсмены Украины, это для них уже фантастическая возможность и воспоминания на всю их жизнь.
Каті Кудрявцевій 36. Вона все життя займається спортом і завжди зберігає бойовий дух. Аби взяти участь у турнірі, дівчина з мамою приїхали із Житомира. Катя не фінішує першою, але це і не важливо.
Катенька, молодец, 191.
Умничка.
Финиш 4:45.
Довольна?
Конечно.
Ну, как у тебя ощущения?
Нормально.
Чемпіонка України з бігу, з лижних гонок. Вона займається дуже давно спортом, надає всім приклад, як треба займатися, як треба вставати о 6 ранку, коли дуже хочеться спати.
Це ваша єдина дочка?
Ні, в мене ще старший син є.
Вона теж спортсменка?
На жаль, ні.
Ні?
На жаль, ні.
Спортсменка тільки вона.
Спортсменка тільки вона.
Під оплески фінішує і пан Валентин. Він почесний учасник, адже найстарший. Більше 20 років щороку бігає із учасниками київського пробігу під каштанами. А згодом долучився і до спецолімпіади. Пану Валентину 87 років.
Мне 87 лет, доктор медицинских наук, сотрудник Института эпидемиологии и инфекционных болезней имени Громашевского. Бегаю не менее 3 раз в неделю. К сожалению, иногда теперь не получается, потому что я продолжаю еще работать. Да, я инвалид второй группы. Если я продолжаю бегать, то я надеюсь, что мой личный пример, может быть, кого-нибудь воодушевит.
Тренери кажуть, ці люди власним прикладом демонструють: життя з інвалідністю є.
Мои ученики – чемпионы Европы по футболу, который турнир проходил в Португалии. Мои дети заняли первое место. Около 24 команд было. Вот. Единственное, что плохо, что финансирования практически никакого нет. Дети практически ездили за свои деньги на эти соревнования.
Переможців тут немає, адже перемагає кожен, долає свої комплекси та власним прикладом надихає інших людей. Яна Рибальська, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.